А тут я попросив е, всього, по-моєму, там тридцять тисяч на весь проект. Це дійсно історична подія. Коли це переходили на, на абетку, чи верталися назад якось, ну, це просто знакова, знакова подія, і мало того, це просто символіка держави. То їм здалося, що це багато. І відмовили. І це дешевше коштує, ніж деякі депутати програють там у цьому, в нічних клубах чи десь там в готелі. Розумієте? Так просто. І чому я, пенсіонер, повинен турбуватися за цей проект державний, коли це, ну, фундамент, закладається фундамент держави самостійної, в якій є все. То ми ж, по ідеї, наступники Київської Русі. Нікуди не виїжджали сюди, не приїжджали. Ми тут живемо. І чому відмовились, відхарастились від цієї, від історії своєї? Я хочу підкреслити, я абсолютно нічого не маю проти російської мови, ні проти російського народу, ні проти культури. У мене жінка росіянка, чистокровна. І вона за цей проект. Вона терпить цей проект, що я трачу гроші на те, щоб робити абетку українську. Каже, коли вже це все закінчиться, коли ми побачимо, вона мене скоріше штовхає, ну що ти так тягнеш, давай скоріше, скоріше. Я боюсь часу. Дуже тривала, копітка робота, вона, ви бачите, латинську графіку три тисячі років вдосконалюють, тільки а, а ми починаємо. Я один це не зроблю. І мені б хотілося, щоб я при, при, ще при житті побачив, що воно десь пішло. Нема ідеї, яка б нас об'єднувала. Але якби об'єднались навколо ідеї створити українську абетку, то це під силу.